Поки в мене розігрівається машина, хочу сказати, як я провела день вчора. Я вже почала а, розказувати, але, але, але вчора було набагато краще. А, по суті, я не роблю те, що я запланувала, точніше, писати мою книжку. У мене трошки не виходить. Я пішла в бар від готелю, і якось так пішло, зайшло, що я заснула в п'ятій ранку. А, да. І таке буває. <laughs> Я не очікувала, що це так затягнеться, тому що приїхала я сама, приїхала я до себе, <laughs> для себе, і я не очікувала, що знайду з ким-небудь поговорити, якщо чесно, але цей готель, він шикарний. Ем, це готель Hotel Kria. Він дорогий, але він крутий, тому що я зараз у віку, вік, і тут насправді, по розказам людей, тут є скучно. Так, стоп. Тепер. По розказах людей тут є скучно, і це єдине, чим вони можуть зайнятися, піти разом а, випити, а, пограти в більярд. Вчора я грала в більярд, шкода, я не записала ніяке відео, бо це, ох, це було просто класно. Я одягнулась класно. А, ну, точніше, більярд у мене спочатку не получався, а потім все було нормально. Я одягнулась класно не для більярду, а для тенісу, настільного тенісу. І при тому, що я ніколи не граю, я вже так навчилася. <laughs> Зараз в мене немає багато часу, мені потрібно проїхатись кудись, побачити водоспад, я не знаю, що-небудь. Тому що тут день дуже скоро закінчується. І оскільки я лягла в п'ятій годині, я прокинулась дев'ята тридцять, напевно, тому що треба було піти на сніданок.
Вот, поки зібралась. А день закінчується тут в четвертій. <laughs> Тому мені треба скоро, скоро, скоро їхати куди-небудь, поки ще не стемніло, бо потім фоток не буде. І завтра я їду з цього готелю, їду до столиці Рейк'явік. Отак от. Завтра я ночую в Рейк'явіку і тоді назад до Лондона.
Я в шоці. А, тут така дорога, тут все в снігу. Е, Мало того, що слизька дорога, це одне, але тут стільки снігу, що якщо випадково з'їхати, <laughs> можна назад не вернутись. Мені зараз трошки стрьомно. Ех, це реально, це реально страшно. <laughs>
You got what I want, girl. You got what I need. You got what I want, girl. You got what I need.
Я приїхала на якесь місце, каньйон, але, здається, треба було йти до гори, а в мене на то сили бракує і дуже холодно. Але загалом я хотіла піти не сюди. Не знаю, чи я сьогодні ще встигну, чи ні. Тому що реально, тому що реально тут снігу купа, ноги промокли. Так що бачу, люди йдуть до гори.
Може, наступний раз. Але не сьогодні. Я ще хочу піти в одне місце. Але це місце, до нього теж ще треба їхати. Я вже змучена. А назад вертатися ще приблизно дві години машиною. Ах. Я знаю, що я потім буду жаліти, скоріше за все, але в мене сил бракує. От. Заздрю, але не піду. <laughs> Біжимо, біжимо, біжимо. А, холодно. Так, а ну, як тебе перевернути камеру? О, oh my God. Hello. Я хочу пошвидше вернутися вже до машини. Тут так дуже холодно. Ну, принаймні, в безлюдному місці можна говорити самі з собою. Бо ніхто мене не почує, ніхто мене не зрозуміє і ніхто мене не знайде. От. Тут дуже гарно. На камері не видно. На камері не видно, але реально дуже прикольно. Ох. У мене руки відмерзли. Оу. І я вже майже дійшла до машини, добігла. Не поняла. Таке враження. Таке враження, ніби хтось поставив палатку. Може, в мене глюки? А може, люди чокнуті. Реально. Хто поставив палатку в таку погоду? Десь там в горах. Ну ладно, в горах, ну не в таку погоду ж, звичайно. Ах. What are you doing?
Siema. Kuba z Polski, pozdrawiam serdecznie. Poznałem tutaj Linę y, wczoraj, jak graliśmy w bilarda. I dzisiaj sobie siedzimy. Pijemy kawkę. A, tu masz podgląd. Y, Pijemy kawkę, pijemy piwo. Przyniosłem jej pizzę. No. Także na pamiątkę będziesz miała. Będziesz kiedyś, kiedyś mnie będziesz wspominać. Tak, poznałem takiego Kubę z Polski. Fajny chłopak. Dobra. To jeszcze raz pozdrawiam. Buziaczki. <laughs>